на ці кошти? Чи буде зміни в системі пенсійного забезпечення? От надайте відповідь самі собі. Проаналізуйте ситуацію, що відбувалось і чому оця індексація, яка проводиться кожного року, не вирішує нічого. При тому керівники отримують ось такі суми заробітних плат в сотні тисяч гривень. А пенсіонери вимушені працювати, і при цьому законодавство наголошує, що є окремі правила для них, якщо вони хочуть отримувати перерахунок пенсій, мають витримати окремі норми, про що ми нещодавно і казали. Тобто держава видумує все для того, щоб показати свою турботу про пенсіонерів. А в результаті ситуація залишається. Проте у керівників все добре, вони живуть іншим життям, в іншому світогляді живуть. І як ви вважаєте, чи будуть в Україні зміни з таким підходом стосовно ось таких заробітків? І це заробіток голови Пенсійного фонду України. На це кошти знайдені, а для того, щоб вирішити питання пенсій, розповідають, що коштів недостатньо, що існують різні проблеми. Ось в чому проблема полягає в Україні. Оці заробітки, оці сміхотворні розміри пенсій привозять, приводять до зубожіння і до відповідних наслідків, негативних наслідків. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні з вами сказали. Поширюйте це відео, щоб як можна більше людей про це дізналось і відчуло, які ж заробітки у керівників Пенсійного фонду України. Я всім дякую за перегляд цього відео. Залишайте вподобайки, свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Ми сьогодні казали про момент заробітку голови Пенсійного фонду України. І найголовніше, робіть висновки, шановні глядачі. Робіть висновки самі для себе. Всім вам дякую і до нових зустрічей.